Чому не буде е, за нинішніх обставин припинення вогню? Я не знаю, звідки береться ця вся розмова, що от іще трошки і ми там щось припинимо. Сьогодні таких підстав для цього немає. І немає з однієї простої причини. Ну, з декількох, але одна з них дуже проста. А що він продасть? Ну, ми зробили Азовське море внутрішнім озером.
Маловато.
Ну да, ради чого? Влада говорить, все, перемога буде за нами, не поступимося, не здамося, і ще трошки, ще треба потерпіти, і ми досягнемо своєї мети. Цей наратив е, домін... ну, якби є магістральним для української влади, і цей наратив є магістральним для російської влади. Цели С В О будут достигнуты, русская армия владеет стратегической этой инициативой. <clears throat> Ми нічого не здамо, обов'язково буде мир, жодних поступок, але готові до переговорів. Все, всі. Е, щоб ці позиції, але за цим є реальні позиції. Ну, хто в якому стані. У нас є свої проблеми, і у них є свої проблеми. Чи є ці проблеми критичними для того, щоб одна зі сторін втратила бажання чи здатність воювати?
Поки ні.
Ні. Все, крапка. От тому і війна. Бо можна двісті разів сказати з Києва і з Москви про те, що ми налаштовані, ми ж готові до переговорів. Бо є бажання і здатність. Для того, щоб зникло бажання і здатність, потрібен або фактор внутрішнього тиску, або фактор зовнішнього тиску.
Про внутрішнє ми вже з вами поговорили в нашій країні, це, напевно, неможливо.
Він ніде, ні у нас, ні у них не є критичним для того, щоб змусити владу відмовитися від е, війни. Е, зовнішній тиск ні там, ні тут, ні, ні, ні в Росії, ні в Україні не є критично високим для того, щоб змусити відмовитися від ведення війни.
Тобто Трамп не дотиснув.
Ні. Ну, в нинішній, ще раз, от, що дуже важливо. Ми живемо в світі, де завтра може стати щось, що змінить, змінить обставини. Але сьогодні, за нинішніх обставин, ні, ні то, що не дотисне, а він і не тисне. Ну, він не тисне так, щоб, щоб це ні на нас, ні на них, насправді.
Щоб це тягнуло на мову.
І всі, якби, ну, всі петляють, і тому, тому триває війна.